Hello. Привіт, привіт, привіт. І це вже четверта частина. Як я строю хату. Нову. Стоп. Що це? Та ви издеваетесь. Ви издеваетесь. Та боже, ви издеваетесь. Тут треба третій этаж построить, щоб басейн построить. Та божешки. Стіл. Вікно. Двері. Що це, паразитська морда? Це що? Понятно, ніщо. Погнали стро... брать грошики. Ой. Ой. Що гроші, говорю, не забрати? А, все забралось. О, челендж так строить хату. Ой. Потолок. Ух ти. Ух ти. Очі дивіться. А, прикольно. Так. О, дивіться, чубрик. Давайте до чубрика збігаємо. Вау. У нього є вертольот. Ух ти. А що в гаражі? Давайте заглянемо, що в гаражі. Е, Йопсіль мопсіль.
Ой-ой-ой. Ой. Михаило. Ліфт. Лі. А. Що происходит? Що происходит? Де цей вертолёт? Бешеный. А, чего? Ты челик! <laughs> Ястечка. Привет. И тетя. Е, а я? Ого, дивіться, скільки в нього вже. Вони до мене, походу, поїхали. Ну, я чую, як вони катаються. А вже не чую. Так, скільки в мене там накопилось? Ого, вже два к. Щось буде три к зирь, три, три. три. Ой, какайтесь. Слухайте, давайте збігаємо у нову яхту, ладно. Ну, чел, конечно, старався. У мене. Ось яка хата.
Да ладно, забираємо. Да ладно, я пошутив. І купляємо оцю тумбу-юмбу. Оцю. Ага. Так. Хватає? Не знаю. Хватає? Блін. Не хватає. А жаль. Ну, давайте чекати, поки воно. О, тепер, х- тепер хватає. Ого. Ніфіга себе. Скільки треба, треба мене грошей. Так, ладно, погнали поки строїть. Тут всього лиш два этажа буде. І слава Богу. Стільчик. Посидіть, отдохнуть. Угу. Там уже, наверное, чел приїхав. Ой, це не я. Це не я на. на- Кстати, погнали, заберемо по всіх хатах. Гроші. В пентхаус підемо. Тут заберемо гроші. Гноші, так би скажемо, гноші. Ну тут аж. Отут аж чотири этажа, ви знали? Ох. Погнали в говно. Говно. Що за звуки?
Що, челік додому їде? Походу, да. Так, ладно. М. Що це? Піаніно. А ну така же сама? Коврик. Все. Я вам трошки пограв. Думаю, вам понравилось. І за це ви поставите лайкос і підпишетесь на мій каналос. У мене, походу, теж ця, ха... ця хата така ж сама буде. Ну, бо там тут тільки два етажа. Ну, у мене поки що хата вже нормальна. Стіл. Стіл. Я сказав стіл. Я сказав стіл. Все, я тільки. Блін, ще треба цей круг зробити, щоб вокруг стільці були. Приколи якийсь до мене чел заїде. Заїде подивитися на моє барахло. Може, той чел нову хату стро... О, стоп. Нет, нет, нет. Та ні, ні. Черепулька. Бешена. Ну, у мене вже хата така собі, нормальна. Так. Стіл. Да ви издеваетесь. Я це должен бігати туди-сюди, щоб оце купити кучу. Давай, короче, побігаємо. Всім привіт, я не заходив три года в цю ігру. Давай подивимось моя оцю хата. Угу. А прикол, я не буду снимать тут видео три года. Три года. Три года.
І подивимось, скільки в мене тут грошей накопиться. Зайдемо, і ти так, і там такий тридцять тисяч мільярдів гривень. Ні, ну реально. тридцять тисяч мільярдів, я так заходжу, забираю тут на першому місці. Ой, що, а що це? Що це? Г, говно. Якось Г. А, це ти в когось трильйони вже. Боже, як це челики вообще ждуть. Я то забираю, коли в мене вже самі багаті игроки. Ну я тут, а в мене буде замість ти якась друга. Я такий на першому місці. І я просто всі кнопки ра-та-та-та-та-та-та. І тут ра-та-та-та-та, і все. Я пройду, і я більш не буду знімати про Roblox, я буду знімати про Brawl Stars. Там теж буде по частям, як я апаю п'ятдесят тисяч. Потім я закончу, буду знімати Melon Playground. Игра в кальмара. Я закончу игру кальмара, там буде три сезона. Потом начну снимать битва Астри. Закончу битву Астр, потом уже, бу- п- потом уже побачим, що буду снимать. Короче, мені куча треба серіалів позаканчувати. Либо хитрить. Либо писати уже фінал, а воно продовжуватиметься як ото. О, зірки я читати якісь. Я жду, коли в мене буде багато гривень. А не як завжди мало це. Мало. А треба, щоб було багато, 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 багато гривень. Чуєте, в мене петухи кукурі? О, там на тьоті жаба висить, там іще один мужик, цей ж. А він строчив, він вже достроїв на сто відсотків. Подивіться, я все це зробив своїми руками. А тут ще треба мега-яхту строїть. Ура! Я не можу так це делать. Дивіться, скільки в мене вже накопилося гривень, поки я стояв з вами балакати. Ну, давайте ще постоїмо, я вам буду розказувати щось. Да. Я зараз вийду з... Ну, не вийду, коротше. Поки я з вами балакаю, я вам хочу щось сказати.
Завтра виходить вже, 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 ну, битва Астро. Виходить битва Астро. Там, де буде куча, куча, куча битв. І там вона розділена буде на п'ять аж партів. п'ять партів. Ну, там, коротше, будуть битви. Два мелон. Ні, яблуко Титан і мелон Титан проти зараженого пом- м, камерамена. І зна... Да, там буде п'ять партів, типа розділено на, типа як на п'ять на частей. Ну, типа на п'ять серій. І Титана яблука заразять, а Титана камерамена вилічать. Яблука не перейдуть на астрячу сторону, вони будуть питатися вилічити Титана яблука. Да, я їх уже створив. І все ви побачите в завтрашньому відео. Під... Або, якщо ви хочете продовження цього серіала, то наберіть тисяча лайків. О, челік їде. Чули, челік їде? Ти челік їде. Я пока з'їжджу тоже. О. Фух, чуть не вилетів. Тихо, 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 тихо. Нет! Бо машина. Дурбелик. Зачем я це зробив? Зачем я гроші забрав? Зачем? Зачем? За, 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 за. Зачем? Зачем я це зробив? Зачем, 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 зачем?
Все, рівно, рівно шість тисяч мільйонів говна. Ай, руки, капець, болять, блять. Матюка! Ну, в смысле, я биконув. Боже, який дупослух. Шо? Я не дупослух. Ніфіга себе. Ой. Ой. Тут булькають. А, а що це? Якась штучка. Дивіться, штучка якась. Штучка, дрючка. Ну все, так. Фу. Фігня. Ладно, хай перебелюється. Та штучка, дружка. Ще один стіл. Та ви здіваєтесь своїм стільцями. Ой. Я світ виключив. Та боже. О, все. Він автоматично включився. Е, чи пуньк. Дивіться, яка в мене вже хата. На цілих нуль відсотків, ладно. Так. Так. Стіна. Чпуньк. Чпуньк, чпуньк. Нема грошей. Так, ладно. Ну, если вам понравился видос, ставьте лайкосы, подписывайтесь на мой канал.